Вітаю, з вами Тера. І сьогодні я хочу запропонувати такий розклад. Він буде на дві, два варіанти. Що зробити, щоб посилити, зробити кращі відносини з партнером? Загадуйте собі варіант, буде два варіанти. Це може бути партнер, з яким ви живете, з яким ви спілкуєтесь, кохаєте. Це може бути діловий партнер. Так. Два варіанти. Будь ласка, вибирайте. Перший варіант, другий варіант. І ми починаємо. Що зробити, щоб посилити, покращити відносини з партнером? Перший варіант – руна Ейваз. Дуже серйозне начало, початок. Це руна, яка показує, що треба кардинально вирішити це питання для себе, ну, як життя. Да? Тобто, чи потрібен вам цей партнер, чи ви є йому для нього, він для вас особлива людина. Це дуже серйозна руна, яка показує, що це, ви знаєте, ви як на проживаєте дуже тяжку з ним, з ним відносини. Тобто може бути таке, що, знаєте, як, як жертву якусь даєте, як переступаєте, пере, йдете кроками, які дуже для вас нелегкі у відносинах. І ви люди, які підтримуєте одне одного, не зважаючи на обставини, не зважаючи на тяжкі моменти долі. Що треба зробити? Треба забрати з відносин, відокремити скандали, спори, якісь непотрібні розмови. Вони можуть бути, знаєте, геть даже от такі злопам'ятні, десь глибокі, з прошедших вже років, які вже ну, майже забулися, і тут раз, і воно як, в якусь мить встає, нагадується і починається. От треба їх видалити і викинути з відносин, да? Тобто, щоб все йшло на благо, на, на те, щоб відносини процвітали, щоб вони наповнювалися любов'ю, благодаттю, достатком. Треба проявити, якщо це жінка зараз дивиться цей розклад, то треба проявити цю жіночність, показати партнеру свою красу внутрішню, як жінки, як людини, яка його підтримує, яка хоче з ним відносин. І це каже ще про те, що для того, щоб ці відносини стали креп, крепче, могутніші і дальновидні, треба подумати про дитинку, якщо це на майбутнє, да? Як посилити і покращити відносини? Треба бути впевненими в собі. Треба, знаєте, десь треба трошечки, якщо бувають такі, знаєте, моменти, коли ми комусь розповідаємо, кажемо, я, тобто радимося, да? От я, якби то радимося з кимось про те, що у нас якби робиться у відносинах, що у нас проходить у житті, і на це все ми часто промовляємо людям, ну, здебільшого, знаєте, розказує, як то якісь тривоги, біль і все це, да, якби виговоритись. А це дуже не потрібно. Тобто приховувати цю інформацію, не відносити її кудись за ті кордони свого, своїх відносин і вирішувати все там, і мати дуже велику волю. Мати волю, і треба терпіння, да, і проявити, і десь треба трошечки навіть натиснути на себе, на свої якісь, знаєте, якісь такі моменти, де ми, ну, потрібно зібратися і мати таку, знаєте, волю, силу волі. Я думаю, що тут така ситуація дуже важлива, життєва, і може бути так, що саме жінка чекає чоловіка. Тому надихайте його, надихайте себе, будьте впевнені в тому, що все тільки на краще, і сила волі, терпіння, дуже багато треба терпіння. От для того, щоб ці стосунки, скажімо так, стримати в нужному руслі, направити і мати ті результати і щастя, і благополуччя, і все, треба дуже гарне мати терпіння, волю і кохання. Я вам бажаю цього. Я вам бажаю найкращих, найкращих днів попереду. Перший варіант цікавий. Другий варіант, руна Беркана перевернута. Що треба зробити? Ну, почнемо з того, що е, тут трошечки не, не проявляється, е, не проявляється ота, знаєте, дипломатичність, яка повинна бути у відносинах. І тому трошечки, знаєте, хтось комусь десь е, якось йде на рожон, або там розказує, або не, не, не сприймає людину як серйозно, да, і йдуть такі трошечки, може, знаєте, конфлікти, нерозуміння, десь хтось може бути, знаєте, як якщо це жінка дивиться розклад, то може бути річ іде про те, що в неї чоловік дуже якби зв'язаний з, зі своєю мамою, да, і їй це не подобається, їй це тяжко. Вона це не, не сприймає і не хоче, щоб так дуже залежно це було. І тому бувають суперечки. Але ми розуміємо, якщо чоловік кохає свою маму, да, коли він її кохає, то в її обліці, да, він кохає всіх жінок своїх, тобто і доченьку, і жінку, і всіх, тільки треба навчити його це виражати. Да? Тобто, щоб він проявляв себе <clears throat> з вами, бути з ними треба, ну, таким, знаєте, лагідним і трошки таким, такою е, знаєте, легкою, завзятою, і щоб йому було цікаво, і йому хотілося б з вами спілкуватися, розказувати вам якісь свої сердечні такі, знаєте, моменти, які він хотів би тільки вам розказати і порадитися. І не боятися, не, не, не зациклюватись на якийсь момент, знаєте, які е, може бути такий, знаєте, якийсь страх або е, суперечка. Не треба. От тут не треба, тут треба рухатись, е, довіряти одне одному, і все буде добре. Тобто проявляйте себе е, з усіх боків на те, щоб, знаєте, було розуміння, легкість в відносинах. І саме головне – це чесність. Чесність, тому як, як це буде трошечки хромати, то буде тяжко, тяжко буде ці відносини вести до, так сказати, того благополуччя. Довіра і легкість. Бажаю вам гарного майбутнього. На все добре. Пишіть свої варіанти і свої розповіді в коментарях. Буде цікаво послухати, поспілкуватися. На все добре!